Привіт! Мене звати Аліна і я твій вчитель математики. Сьогодні розглянемо тему скорочення дробів. А саме розглянемо а, такі ось а, вирази, де треба скорочувати а, дроби, треба щось виносити за дужки, щось розкладати для того, щоб його скоротити і зробити гарнішим, так сказати. Так що приступимо. І почнемо з ось такого виразу. Ми бачимо, що не можемо отак от скоротити, бо воно тут поєднано мінусом. Таким чином, треба винести щось за дужки для того, щоб його розбити на множники. Наприклад, в першому і в, в перших двох числах так, я бачу, що і шість, і дев'ять ділиться на три, тому я трієчку виношу за дужку. Таким чином, коли я виношу за дужку, я ділю перше на три і друге на три. дев'ять ікс поділити на три – це буде три ікс, відняти шість ігрек поділити на три – це буде два ігрек. Те ж саме роблю за знаменником. Бачу, що п'ятнадцять і десять ділиться на п'ять. Виношу п'ять за дужку. п'ятнадцять ікс поділити на п'ять буде три ікс, відняти десять ігрек поділити на п'ять буде два ігрек. І бачу, що в мене оця дужка і оця дужка, вони ідентичні. Якщо це множники, а бачимо, що це множники, бо три множиться на дужку, п'ять множиться на дужку, таким чином я можу їх скоротити і залишається всього три п'ятих. Гарніше, правда ж? Наступний вираз. Роблю те ж саме, бачу, що тут десять і тут десять є, так, виношу десять за дужку, залишається х мінус y, а в знаменнику я бачу, що в мене тут є y і тут є y, тому можу винести y за дужку. Коли я забираю, тобто ділю xy на y, залишається х, відняти y в квадраті поділити на y, залишається y. Знову ж таки, дужки однакові, і буде десять поділити на y. Ось такий вираз. Тут ситуація трішки інша, бачимо, що тут у мене цілий тричлен. Але якщо придивитись, то це моя формула. Це в мене формула, це а в квадраті додати два а б, додати b в квадраті. Якщо зібрати формулу, то це буде а плюс b і в квадраті. Бачимо, що у нас ідентично співпадає. На місці а в квадраті це в мене m в квадраті, на місці b в квадраті це один, але один можна записати також в квадраті. Якщо ми збираємо формулу, то ми оце і оце записуємо без квадратів і з плюсом. Тому я записую m плюс один в квадраті. І знизу можна винести трієчку, це буде m плюс один. Тепер вирази однакові, але тут воно не в квадраті, тут в першій степені. Тому я тут повністю закреслюю, а тут тільки квадрат. І залишається m плюс один поділити на три. І останній приклад, для того, щоб його вирішити, нам потрібно скористатись цілими двома формулами. Зверху це в мене формула а квадрат мінус b в квадраті. Це в мене а мінус b і а плюс b.
А знизу це моя формула, яку я тільки що використовувала, але ця формула в мене з мінусом. Та була з плюсом, а це з мінусом. Вона така ж сама, але мінус, мінус буде стояти між, між А і Б. І так, тут ми розкладаємо його на множники, а саме бачимо, що в мене а в квадраті повинно було бути і b в квадраті. Тут в мене b не в квадраті, тому я запишу його як п'ять в квадраті. Так, і таким чином це буде а мінус п'ять, а плюс п'ять по формулі. А знизу я також зараз запишу його, щоб воно у мене було в квадраті, тобто п'ять в квадраті. І тепер дивлюсь, це було і це було, так. Я його записую в дужках без квадратів і між ними ставлю мінус. А відняти п'ять і в квадраті. І тепер бачу, що оце і оце воно в мене однаково, але там воно в мене в першій степені, а тут в другій, тому можна скоротити степінь. Ну і залишається не дуже скорочений, але все-таки ж гарніший вираз А плюс п'ять і А мінус п'ять. Їх не можна скоротити, не можна вже нічого зробити, бо вони з різними знаками. Ось так. Якщо було корисно, став вподобайку та підписуйся на мій канал, у мене багато корисної інформації з математики.